Яке ви слово діалектизм знаєте, яке говорила, можливо, ваша бабуся?
Слово балія. В нашому народі, як говориться, корито, де люди милися раніше або стирали свої речі.
У нас в сім'ї на страву клубніка зі сметаною говорять гомачка.
Моя бабуся колись говорила тремпель на вішалку, де вішати одяг.
Моя бабуся проживала в Старовижівському районі. Ну, що я можу пригадати? Ну, цвинтар казали, глечик, слоїк, чернястий колір, це бордовий.
Анцуг, костюм. На Львівщині так називають.
Слово моє називається плин. Це миючий засіб для посуди. Він досить часто звучить на Львівщині або на селах, які розташовані поблизу польської місцевості, тому що це слово має польське походження.
Я дуже багато їх знаю, але на ходу я просто, ну, таке, що швидко, то оферта. Так само це означає пропозиція. Пропозиція, ну не порада, а побажання, може, бо воно вживалось дуже-дуже давно, навіть ще раніше, ніж була Річ Посполита. Бо так сталося, що у нас дуже багато слів українських стали польськими.